Десятирічний Максим налаштовує свою домбру за лаштунками сцени в будинку офіцерів флоту. Днями вперше за довгий час вихованці дитячої музичної школи номер 5 повноцінно виступали перед публікою.
Мені дуже сподобалось виступати на сцені. Я не виступав 2 місяці. Трохи не запам'ятовував ноти. Можна не запам'ятати одну ноту, і не вийде мелодія.
Концерт в ДОФі присвятили Дню Європи. Організаторами заходу стали управління культури Миколаєва, а також директори всіх мистецьких шкіл міста. Їх вихованці виступали для публіки.
І я вважаю, що це подія, тому що 2 роки ковіду, 2 роки війни і більше діти не мають можливості не тільки виступати, а ще й займатися дійсно своєю справою. І тому те, що сьогодні ми бачимо, це дуже важливо для дітей, для вихователів, для педагогів, для самих батьків, тому що головна робота артиста – це сцена. І коли артист не бачить сцени, це дуже погано.
Підготовка до масштабного виступу була кропіткою, каже директорка музичної школи номер 5 Лариса Столярова.
У нас виступили два вже колективи великих. Це оркестр народних інструментів, ансамбль домристів. І ще у нас є така родзинка нашого творчого колективу – ансамбль ударних інструментів. В нашому репертуарі і будь-якого колективу творчого, і будь-якого учня-виконавця обов'язково є твори європейських композиторів, бо це збагачує наш внутрішній світ, розвиває наш інтелект, розвиває наш кругозор.
Вихованець школи Михайло розповідає, готувався до виступу фактично півроку.
Хвилювань майже немає, все пройшло гарно. Концерт був дуже прикольний, мені сподобалось грати, особливо на басу я граю. І всі ці моменти були дуже інтересні для мене. Мені дуже подобається джаз, тому я вибрав гітару, джаз, блюз, все таке. А я гітара басова особливо дуже часто є в джазі, і тому я саме вибрав її.
Організатори заходу наголошують, відзначати подібні свята особливо необхідно в умовах повномасштабного вторгнення Росії, адже це є демонстрацією, що Україна прагне до європейської цивілізації і нам близькі їхні цінності.
Сьогодні, завдячуючи ЗСУ і з усіма заходами безпеки, ми вже вийшли на такий концерт, і я бачу, що тут багато глядачів, і люди з задоволенням слухають цю музику. Тому я вітаю дітей з таким святом.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.